Рубрика «Економіка», і на своїх екранах ви зараз бачите саме це слово, а це означає, що в студії з'являється мій колега Олександр Морщевка. Привіт.
Привіт, Христю. Звичайно, не можу не говорити сьогодні, продовжувати не говорити про економічні потрясіння, які зараз лунають усім світом на тлі результатів виходу Британії з Європейського Союзу.
Здавалося б, всього лише референдум, всього лише голосування і ще купа інших процедур, голосування парламенту, зрештою. А вже такий вплив на стабільність у світі.
Так, ти права, певний такий соціальний вилив, але він впливає останні дні досить чітко. Ми простежуємо певне хвилювання як на азійських ринках, так було хвилювання на московській біржі ще в п'ятницю. Також зараз продовжує якраз хвилюватися національна валюта Великобританії, зокрема фунт продовжує падіння. Це показало відкриття торгів на азійських біржах. У відношенні до долара вартість англійської валюти знизилася ще на 3%, до євро фунт здешевшав майже на 1,5%. Сьогодні із заявою вже виступив британський міністр фінансів Джордж Осборн і повідомив, що економіка країни наразі потребує адаптації. Нагадаю, фондові ринки сколихнули результати Брексіт. Британська валюта пережила чорну п'ятницю, коли її вартість впала майже на 10% за останні 30 років.
Попереду нас чекає бурхливе плавання, але не потрібно недооцінювати нашу рішучість. Ми були готові до несподіваних речей, і зараз ми зовсім не такі, як 8 років тому. Фінансова система Великобританії дозволить нашій країні не лише протистояти будь-яким негараздам, але й долати їх.
Через Брексіт відбувся рекордний стрибок біткоїна. Зокрема, курс зріс на 120 доларів до 679 зелених за одну так звану криптовалюту. Експерти кажуть, що за допомогою віртуальних грошей наразі інвестори намагаються знайти тиху гавань через хвилювання фондових індексів. Нині біткоін крокує одним курсом із золотом, яке поволі дорожчає. Попит на ці два актива здебільшого зростає в часи ринкових хвилювань, кажуть аналітики. Наразі в обігу знаходиться понад 15 мільйонів біткоїнів. Втім, у деяких країнах віртуальна валюта заборонена. Також Міжнародний валютний фонд відреагував на результати референдуму. Голова фонду Крістін Лагард повідомила, що результати Брекситу стали такі несподівані загалом для всіх світових ринків. Але підкреслила, що таку несподіванку треба пережити і ніякої паніки на ринках не має бути, і ситуація знаходиться під контролем. Тим не менш, за ці дні вже аналітики підрахували, загалом світові ринки втратили у вартості до 2 трильйонів доларів. Також говоримо про національну валюту, яка теж безпосередньо залежить і від європейської. У випадку обвалу євро наслідки для української гривні будуть ще гірші. Про це повідомив радник президента Асоціації українських банків Олексій Кущ. Далі цитата.
Курс євро може зрівнятися з американською валютою або й стати дешевшим. Для України європейський ринок є найбільшим. Туди постачаємо третину товарів. Це один із небагатьох ринків, де ми могли нарощувати експорт.
Цей експерт говорить, що у випадку девальвації євро наша продукція, українська зокрема, стане менш конкурентноздатною порівняно з європейською. Щоб компенсувати, доведеться, звичайно, знецінювати гривню, і девальвація у разі такого найгіршого сценарію може сягнути 10-20%. Який сценарій взагалі можливий у подальшому розвитку економічної ситуації довкола референдума? Ми запитаємо в нашого експерта. З нами на зв'язку виконавчий директор економічного дискусійного клубу Олег Пендзин. Добрий день, пане Олеже.
Добрий день.
Пане Олеже, отже, ми чуємо такі навіть негативні сценарії в бік національної валюти, гривні, зокрема, тим не менш бачимо, що курс стабільний. НБУ навіть заспокоював наприкінці минулого тижня, що гривні Брексит, звичайно, не торкнеться. Яка ваша думка?
Ви знаєте, я би теж, відверто кажучи, глядачів і слухачів заспокоїв би з приводу перспектив української грошової одиниці. При всіх проблемах, які сьогодні переживає європейська і американська валюти, я би не дуже сильно пов'язував проблеми, які відбуваються на світових ринках, з курсом національної валюти. Чому? Національну валюту в першу чергу хвилює рівень промислового виробництва в Україні, а він більш-менш стабільний. По-друге, національну валюту хвилює ситуація в політичній площині, вона більш-менш стабільна. Ми увійшли з вами в літо, де нічого суттєвого не очікує <clears throat> ні українців, ні українську економіку. Тому я думаю, що національна валюта буде приблизно така, як зараз є, гарантовано до вересня місяця. Перший виклик буде вересень, коли повернуться люди до активного виробничого життя і збільшиться попит на валюту з метою здійснення якихось бізнес-операцій.
Пане Олеже, а який виклик чекає на євро, зокрема?
Ви знаєте, я вам хочу сказати, що на сьогоднішній момент вихід Великобританії із Євросоюзу процес не одномиттєвий. Якісь певні дії будуть робитися, але інтеграційні процеси, як були між Європейським Союзом і вже Великобританією, вони будуть лишатися. В будь-якому випадку євро буде трошки понижатися однозначно, але все рівно є дуже багато зацікавлених в тому, щоб курс євро зберігся на сьогоднішньому рівні, плюс-мінус там 8, 5, 7, 8% не суттєво вплине. Що стосується нашого експорту в Європу, давайте будемо відверті. По-перше, він в основному сировинний. По-друге, Він в першу чергу стосується сільськогосподарської продукції, яка і так квотується. На сьогоднішній момент квоти по сільськогосподарській продукції, які ми постачаємо в Європу, практично вибрані. Тому я не думаю, що здешевлення європейської валюти суттєво вплине на експорт України в Євросоюз і як наслідок суттєво вплине на українську національну одиницю.
Тобто експортерам немає чого хвилюватися, якщо відбудеться Незначне хвилювання на ринку фінансовому євро.
Абсолютно.
А ось взагалі, наскільки прогнози говорять, що ситуація з референдумом вже заспокоїться і фондові ринки більш-менш стабілізуються, скільки необхідно чекати і, можливо, які запобіжники необхідно використовувати саме бізнесу, людям, які мають відношення до фунту, проводять певні операції? Ваші рекомендації?
Ну, дивіться, в будь-якому випадку будь-яка система, вона прагне до стабільності. В найближчий час, я думаю, що всі очікування будуть зреалізовані і система буде зрівноважена. Зупиниться падіння фунта, зупиняться падіння на сировинних ринках, тим більше воно незначне. Ну, рахуйте, значить, якщо ми там подивимося на нафтовий ринок, який на сьогоднішній момент є, скажімо, найбільш індикативним і найбільш чітко відображає те, що робиться на сировинних ринках. Ну там замість 50 доларів за барель ми бачимо 38, 48, 49 доларів за барель. Ну, я би не сказав, що падіння там на 4-5% дуже суттєве для ринків. Якби це було падіння 50 доларів за барель, ну тоді би це дійсно ринки хитнуло. А так не дуже багато.
Дякую.
Тим більше, так що я не думаю, що будуть якісь серйозні проблеми для української економіки.
Дякую, пане Олеже, що заспокоїли. І глядачам нагадаю, що це був виконавчий директор економічного дискусійного клубу Олег Пендзин. Ми будемо лише слідкувати за ситуацією, яка наразі вирує з британським фунтом і, відповідно, вирує на світових фондових ринках. Експерти говорять, що, мабуть, через те, що в Україні заслабкий або, як то кажуть, взагалі мізерний фондовий ринок, і взагалі ми не є такими гравцями на світових біржах, тому, можливо, ця ситуація, це хвилювання і обійшло якраз українську фінансову систему, український ринок цінних паперів.